Розпочали засідання з поздоровлень та вже за доброю традицією привітали представників депутатського корпусу, які народилися у поточному місяці. Далі перейшли до розгляду питань порядку денного, найважливішим з яких можна назвати рішення щодо надання підтримки управлінню транспортної інфраструктури та цивільного захисту населення на отримання кредиту під державні гарантії на придбання нового трамвайного та автобусного парків.
За рахунок цих коштів ми в змозі будемо придбати порядка 20 вагонів трамвай нових, от, 10 автобусів, котрі забезпечать перевезення наших, в основному забезпечать перевезення наших пасажирів по місту.
Затвердили також і проведення депутатами міської ради звітів перед виборцями, у яких представники депутатського корпусу повинні ознайомити населення із результатами своєї діяльності за період 2012-2013 років.
Це передбачено, що кожен з депутатів повинен звітувати перед своїми виборцями. І це дуже правильно. І ми таки прийняли теж такий проект рішення про зобов'язаність кожного депутата прозвітувати, можливо, на сесії, от, по своїй роботі, по виконанню звернень виборців. Я думаю, що оце буде обличчя кожного з депутатів і не декларативна, а конкретна, так сказати, відповідність депутата тим своїм програмним документам, тим своїм обіцянкам, котрі депутати надавали в час своїх виборів.
Майже одноголосно представники депутатського корпусу підтримали питання щодо виділення бюджетних коштів на реалізацію соціальної програми «Доступне житло», завдяки якій незабаром у Дніпродзержинську з'явиться ряд нових житлових будинків.
Знаєте, мабуть, ми один з небагатьох міст на нашій Україні, котре зуміло при прийнятті нашого місцевого бюджету виділити кошти на будівництво житла. Тим паче 100% кошти на будівництво з місцевого бюджету. Це унікальний підхід на сьогоднішній день, тому що ми знаємо ситуацію взагалі в економіці нашої держави. От, і ми передбачили ці кошти у розмірі 24 мільйони і плануємо розпочати в цьому році. Я думаю, що в 2014 році, в першій половині року, ми завершимо будівництво першого дому на 71 квартиру.
Слід зазначити, що квартири у цих будинках планується надавати людям, які давно стоять у черзі на житло. А це медики, освітяни, військовослужбовці та багатодітні родини. Серед додаткових питань жваве обговорення викликала пропозиція представників комуністичної партії, які звернулися до депутатів з проханням відхилити рішення про встановлення на місці варварськи знищеного пам'ятника піонеру-герою Володі Дундуку монумента на честь міліціонерів, які загинули під час виконання службових Обов'язків. На думку комуністів, цей крок буде виглядати як акт неповаги до пам'яті героїв Великої Вітчизняної війни. Тож монумент загиблому піонеру слід відновити у його первинному історичному вигляді. Уважно вислухавши питання, представники депутатського корпусу підтримали ідею збереження пам'яток, встановлених на честь загиблих героїв.
Наші воїни, особливо молодь, за рахунок свого життя, здоров'я подарували нам вільне життя, спокійне життя, захищене життя. І ми, як приклад, повинні всім нашим нащадкам показувати приклад в цих, на жаль, у цих обелісках, всіх пам'ятниках, в повазі до цього.